Бачите, як гарно. А ми несемо яйця просвічувати. Ось такі хлопоти у мене сьогодні по господарству. Ось такі от справи. Я думаю, що вам також цікаво, бо деякі запитували, як там мускусні качки, як там їхній оплід, що там відбувається. Ну, в цьому році пізніше все розпочалося. Але хочу просвітити зараз оцю качку. Вона днів 5 назад сіла на яйці. Подивитися під цією качкою яйця і також під оцією качкою. Хочу просвітити, подивитися яйця разом з вами. Зараз спочатку заберемо яйця з-під цієї качечки. Не кусайся, не кусайся, зайка. Такі яйця великі. Це, до речі, такі яйця крупні від чорно-білих качок. Все, все. Всі забрала. Зараз підемо просвітимо. Тут видно, бачите, як гарно. Оплід. Також оплід. Також оплід, але трішки пізніше почало розвиватися яйце. Тут також. Тут є. Тут яйця від білих і чорно-білих качок. Тут також є. Тут є, але ж трішки пізніше також яйце почало розвиватися, бо я додавала. Тут також є, дивіться, як гарно видно паучок. Маленький ембріончик. Тут також є, кладу цей назад. О, цей не оплід, бачите? Абсолютно прозоре яйце, і там видно оцей жовточок видно. Це оплід. Це також оплід. Це оплід. І це, дивіться, як гарно видно. Ембріончик. Це оплід.
І це також оплід. Так, і того. Із 17 яєць тільки одне неоплідне під цією качкою. Ну, це для індокачок чудовий результат. Зараз ще перевіримо під чорно-білою качечкою. А ці яйця я поки що занесу під качку. Так, зараз заберемо яйця з-під цієї качечки чорно-білої. Ця качечка спокійна, не кусюча. І також їх просвітимо. Я у качок, у курей, в індиків, у всіх свічу часто яйця, десь раза 3-4 за весь срок насиджування. Не люблю, коли під качками залишаються бовтуни або неоплідні яйця. Тому краще лишній раз просвітити, чим потім того бовтуна роздушеного чи вонючого в гнізді мати, тим більше він охолоджує інші яйця, в ньому розводяться патогенні мікроорганізми, тому краще частіше просвітити і бути впевненим, що все добре. Так, світимо ще ці яйця. Тут начебто є, але це яйце пізніше я цю качку підсипала. Тут також є. Тут набагато гірше видно, тому що яйця підсипані пізніше. Там маленький такий ледь помітний ембріончик. Тут нічого немає. Тут також є. Тут є. Тут я не бачу нічого. Напевне, під цією качкою ще трішки рановато світити. Ще залишу на пару діб і потім просвічу. Ну, все одно, вже достала яйця, то продивлюся. Тут також є. На камеру його не видно, але я вже можу знати і бачу, що там є. Тут є. Тут є. Це тут, можливо, немає. І тут також є. Ну, все, просвічу тоді ще через пару днів і буду точно знати, що там є ембріончики. Ще ось тут у мене сидить качечка. Качур там якраз своє діло зробив. Ось тут сидить качечка. Також вибираю з-під неї яйця і хочу їх просвітити.
Качечка, зайка ти моя маленька. Забирають у тебе яйця, да? Чого ж у тебе їх забирають? Я ж тобі їх віддам, моя хороша. Все. Заберемо зараз і просвітимо яйця ще під цією качечкою. Тут в неї є гніздо таке. Закриємо поки що, щоб не повтікали. Просвітимо і занесемо їй назад. Подивимося, що в нас тут. Я вже їх просвічувала, але зараз десь середина строку, тому хочу ще раз це подивитися, як вони тут. Живеньке. Видно там вам? Ембріончик рухається. Це також живеньке. Бачите, як рухається? Активненько. Тут також. І тут живеньке. Тут також. І тут. І тут. 8. 9 також. 10 живеньке. 11 живеньке. 12 живеньке. 13 живеньке. Все тут під качкою яйця всі живі. І ще одна качка в мене сидить у червоних качок, червоненька. Також хочу перевірити в неї яйця, просвітити. Качур тут щось не дуже задоволений, що я до нього зайшла. Ну нічого, качур, вибачай. Ось тут качечка сидить. В будці такій. А ну, давай я в тебе заберу яйця.
Давай, давай. Моя красотка. Заберу, а ти встань поки що. Поїж, покупайся. А то ти, бідна, сидиш тут жарко. На вулиці жарко. І тобі жарко. І яйцям жарко. Все, всі, все, зараз ідемо. Передивимось ще ці яйця. Індики там не знаю, що вони роблять. Відпочивають, напевне. Але а ми не... вже каченятка лупляться. Так. Оце, бачите, яйце завмерло. Бачите, мутне таке стало, хоча було оплідне, але завмерло. Відкладаємо. Так, о, це живеньке. Бачите, видно, ось там плаває. Дивіться, як гарно видно ембріончик, як плаває. Як качечка в воді плаває. Так. Тут також живенький. І тут плаває. Тут є, ось бачите? Тут є. І тут також. Ось видно гарно. І тут також є. Тут уже старший ембріончик. Тут також є. І тут є. Тут також є, плаває. І тут є. Курка кричить. І тут є. Тут також є. І тут також є. Тут у нас скільки яєць? 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і 17 було неоплідне. Тобто, ну, верніше, воно було оплідне, але воно чомусь завмерло, дивіться. Ембріончик помер.
Бачите, він мутний став. Оце якщо бачите, що таке по краях мутне, то це значить, що яйце мертве. Немає явно виражених кровоносних судин. Ну, це оплід був, але воно чомусь завмерло. Ну, можливо, качка не догріла чи ще щось. Ну, всяке буває. Так що такі от справи. Несу я їх під качку. А вам дякую всім, що були зі мною. Всім пока-пока.